Говорити також і про цифровізацію, і про електронні черги, і, зокрема, про те, як діджитальна опція оновити свої дані військовозобов'язаним працює в Україні. Близько 1 мільйона 600 тисяч військовозобов'язаних вже оновили свої дані. 1 400 000 в застосунку «Резерв+». Про це повідомляють у Міністерстві оборони. Там констатують, цифровізація зручно для того, щоб нікуди не ходити. Нині Міноборони планує з 18 червня прирівняти інформацію з реєстру «Оберіг» до військово-облікового документа.
Доєднуємо до розмови Дмитра Лазуткіна, це речник Міністерства оборони України. Вітаємо вас, Дмитре.
Моє вітання. Вітаю вас з Днем журналіста. Дуже дякуємо вам за роботу. Особливо це стосується кореспондентів, які працюють безпосередньо в зоні бойового зіткнення, ризикуючи своїм життям, доносять правду до населення. Спасибі.
Дмитре, навзаєм, бо прекрасно розуміємо, що без роботи журналіста по той бік теж нічого не відбувається.
Навзаєм, спасибі.
Спасибі за те, що робите там, тут і в принципі.
Я, повертаючись до Резерву Плюс, хотів би спитати, а скільки ще залишається оцього потенціалу для оновлення у Резерві Плюс? Ну, от якщо є 1 мільйон, виправляю, 600, так, 1 мільйон 600, скільки ще потенційно може оновити дані там і з 16 червня, відповідно, мати вже повноцінний електронний документ у себе на телефоні?
600. Поточню, ми з 1 600 000 1 400 000 оновили в Резерві плюс.
1 400 000.
Тобто 200 тисяч прийшли ногами.
Дякую. Так.
Ну, насправді цифра, яка сьогодні у нас є актуальною по резерву плюс, 1 мільйон 412 тисяч, це якщо бути точними. Дійсно, ці люди віддали перевагу саме Резерв Плюс, цифровому сервісу, застосунку, який є новим, але скачали його, до речі, значно більше людей. Тобто ми очікуємо, що вони скористаються цим застосунком, але, можливо, трохи пізніше. Ми знаємо, що невеличкі проблеми були технічні на початку, але зараз ця процедура триває буквально кілька хвилин. Треба уточнити своє місце проживання, телефон, електронну пошту і таким чином виконати норму закону. Ще є дійсно великий потенціал у Резерва Плюс. Знову ж таки, будемо спостерігати за динамікою. Ще, скажімо так, на даний момент близько 15% уточнили свої дані. Є ще велика можливість великої кількості людей продовжувати уточнювати свої дані і таким чином знову ж таки виконати норму закону.
Чи є розбивка по закордонню? Маємо розуміння, скільки людей, які зараз знаходяться за кордоном, викачали і оновили свої дані?
Ну, наразі оновили свої дані більше 18 тисяч українців, які знаходяться за кордоном. Переважно це українці, які мешкають в Польщі, Чехії, Німеччині, Канаді, Сполучених Штатах Америки. Ці країни є лідерками, а взагалі-то застосунок зараз можна скачати, завантажити і ним скористатися практично по всьому світу. Там більше 150 країн, 157 країн, якщо не помиляюся, на даний момент доступний цей застосунок в цій країни.
Дмитре, ми от перед вами говорили з Надією Адаменко про електронне посвідчення ветерани і про те, що помилки у реєстрі, там в прізвищі, в чомусь іншому, вони доволі оперативно розглядають через одразу електронне звернення, так, форму в застосунку. По Резерв Плюс, якщо теж є неточні дані в реєстрі, прізвище, я на своєму прикладі, от у мене прізвище Міхальов, оновив дані, і я от зараз у своєму посвідченні Михальов.
А там інша людина.
От подібні історії з додатком Резерв Плюс, коли прізвище не відповідає такому, яке воно є, чи коли там, можливо, є помилка якась в інших якихось пунктах, наскільки швидко її можна виправити? А, статус, наприклад, у розшуку. Так, ти дані оновив, а статус у розшуку все одно залишений. Як швидко можна виправити його і теж за допомогою електронної форми? Я чому питаю? Тому що я з тих 200 тисяч, я ножками ходив оновлювати, <laughs> не через Резерв Плюс.
Так, можна це зробити у Viber через відповідну службу підтримки, можна це зробити, звернувшись на гарячу лінію Міністерства оборони або звернувшись до ТЦК і СП і з'ясувати, в чому причина. Якщо людина порушила правила мобілізаційного військового обліку, тоді, відповідно, треба з'ясувати, що було порушено, і для цього треба так зв'язатися з ТЦК СП і, можливо, проговорити прихід свій і прийти, з'явитися там. Тобто така ситуація на зараз, і поки що ті люди, які мали такий статус, кількість таких людей скорочується дуже швидко.
Слухайте, я не знаю, чи це в якості запитання, чи в якості ремарки, до відома, нехай це буде, захочете, відреагуєте. Насправді історія з електронною чергою в ТЦК, вона не, ну, скажімо так, точно не всюди працює. Шевченківський район міста Київ каже, та ну, ваша електронна черга – це все абсолютно байка. Ви не встигнете, каже, на вході черговий. Каже, давайте я вам завтра квиточок на 8 ранку виписую. Так почекайте, у мене електронна черга на таку-то годину. Ні-ні-ні, я вас навіть не запущу. І це реальна історія, допоки ти не кажеш, ну, come on, друзі, але не всі наважуються взагалі говорити нині до військових і сперечатися з ними, да, зараз. Тобто, не знаю, чи маєте якусь реакцію на це, чи ведуться бесіди взагалі з людьми, що електронна черга така сама, як не електронна, але інша. І чи є взагалі комунікація з працівниками ТЦК, які вручають повістки? Мене це цікавить.
Ну, для початку скажу, що, ну, знову ж таки, електронна черга не має безпосередньо, електронна черга ТЦК не має безпосереднього відношення до застосунку «Резерв+».
Так, до відома, так.
Це інша історія, яка запущена також як сервіс для того, щоб допомогти людям менше стояти в чергах. З представниками ТЦК було проведено інструктаж, відповідно, вони знають, що і яким чином робити, і були дійсно певні проблеми і на початку, і зараз також комунікація з окремими відділеннями ТЦК існує. Нагадаю, що електронна черга була запущена у тестовому режимі, тому часто деякі неспівпадіння і якісь технічні збої вирішуються в процесі.
Дмитре,
Так, я хотіла поточнити, пане Дмитре, ще один момент.
ще Олена є, так.
З тими людьми, які вручають повістки, до прикладу. Ми бачимо відео, будемо відверті, частина з них відверто іпсошні, а частина з них можуть бути справжні і є справжні. Ну, ми ж не на російському тільки працюємо, да, говоримо правду. Чи проводять тренінги з цими людьми, які мають іти вручати повістки? Бо прикладають руку до серця, а є й такі, хто так гідно отримує повістку і дякують за це, да, і йдуть в військкомати. Чи проводять з ними тренінги? Ми ж прекрасно розуміємо, що нині працівники ТЦК – це не ті люди, і не більшою мірою ті люди, які ніколи не бачили війни. Це більшою мірою ті, хто повернулися з поля бою і не можуть воювати на повну силу, але зараз виконують важливі обов'язки. От для того, щоб було мінімум подібних конфліктів або не ставалося з ними їх в принципі.
Ви дійсно вірно сказали, що дуже багато представників ТЦК – це учасники бойових дій, частина з них поранені, і вони зараз виконують цю роботу. Насправді трапляються випадки ексцесів, при тому, що ті Telegram в соціальній мережі великою мірою, як повідомляв в тому числі керівництво сухопутних військ, постановочні зняти в тому числі і на окупованих територіях, але так маємо і випадки подекуди перевищення повноважень, і кожен цей випадок розглядається окремо. В будь-якому випадку Міністерство оборони жодним чином не толерує перевищення повноважень представниками ТЦК і СП, і робота ведеться для того, щоб всі заходи здійснювалися максимально коректно.
Дмитре, хочу окремо про операторів безпілотників спитати. Знаю, Міноборони тут проект запускає з рекрутингу, так, таких. Скільки потрібно операторів цих? Як довго проект буде тривати? Де вони будуть проходити службу?
Насправді це проект спільний Міністерства оборони, United Help UA, Victory Drones. В центрах рекрутингу наразі можна пройти, можна записатися на такі проекти. Спочатку йде базовий курс онлайн, потім йде курс вже більш поглиблений, який триває 9 днів. Після цього людина, яка захотіла стати оператором дрону, причому там є різна спеціалізація, йдеться як про FPV-дрони, так і про безпілотні літальні апарати, які здійснюють аеророзвідку. Після цього людина може підписати контракт і піти служити в конкретну військову частину. Причому представники центру рекрутингу супроводжують весь цей процес для того, щоб не виникало ексцесів, щоб людина потрапила дійсно в ту частину, в яку вона хоче потрапити, і де можна застосувати ті навички, які вона здобуде під час навчання. Після онлайнового курсу вже йде навчання офлайн, і людина опановує нову для себе військову спеціальність, сучасну, і яка має зараз величезний попит. Ми бачимо, що вздовж всієї лінії бойового зіткнення дрони, в тому числі FPV-дрони, виконують великий обсяг роботи і знищують як живу силу ворога, так і броньовану техніку. Бачимо, що майстерність наших операторів, FPV-дронів, пілотів зростає, і потрібно більше таких людей готувати. Розуміємо, що запит на це є, і тому залучаються до цього процесу цивільні люди через, знову ж таки, центр рекрутингу, який зараз відкривається практично по всій країні.
Дякую.
Пане Дмитре, вам спасибі. Дмитро ЛАЗУТКІН, це речник Міністерства оборони, і говорили про важливе.
Спасибі.